Бажаю здоров'я, шановні українці! Мене звати Павло Вельчев, за першою освітою журналіст, а також у 2019 році закінчив Київську духовну академію семінарію. Наразі добровольцем проходжу військову службу у морській піхоті Збройних сил України. Через останні події, які торкнулися життєдіяльності Української православної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм, хочу висловити свою позицію наступним відеозверненням. Шановні представники державної влади, почуйте, будь ласка, наш голос, бо сьогодні країна як ніколи зазнає великого лиха. Не примножуйте людського горя, розділяючи українців на правильних і неправильних, бо наша сила в єдності. Ми всі прагнемо перемоги над злом і робимо все можливе, щоб Україна якнайшвидше піднялася з колін. Але як можна прагнути перемоги, не маючи миру всередині? Чому всі бачать в Українській православній церкві ворога в той час, коли вона одна з перших засудила російське вторгнення на нашу святу землю? В той час, коли наша церква так само бореться зі злом і так само прагне перемоги? У ці святі дні святого і Великого посту уклінно благаю вас, не виганяйте справжніх молитвенників з Києво-Печерської лаври, які моляться за Україну, за українське військо, за українську владу і за весь світ. Можливо, саме через ці святі молитви ми й досі тримаємось. Закликаю не плювати в лице самому Богові, не руйнувати те, що будувалося роками і століттями, бо у Святому Письмі написано: «Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і ширитимуть про вас всякі наклепи і неправду, радійте, веселіться в той час, бо велика нагорода буде вам на небесах». Ці слова є великою втіхою для вірних нашої церкви і приводом для того, щоб замислитись для тих, хто її жене. Слава Богові, слава Україні і вічна слава героям!